Καλημέρα σας. Проведемо сьогодні шостий урок грецької мови. Багато що з лексики ви вже знаєте. Ну, уявімо, що ви сьогодні йдете до моря, да? І παραλία, пляж. Е, θέλω, εγώ θέλω, ми знаємо це з минулих занять, я хочу. А, і поговоримо έκθεση, виставка, εκδρομή – поїздка, ταξίδι – подорож, κάνω βόλτα, я прогулююся, κάηκα, обгоріла, πήρες χρώμα, засмага, βάλε αντηλιακό і βάλε κρέμα. Αντηλιακό – крем проти сонця, βάλε κρέμα, помажся кремом. Βουτήξω – ниряю, κολυμπώ, κολυμπάω, плаваю. Ξαπλώστρα – лежак, umbrella, а, парасолька. Е, і а, думаю, цього вам буде досить, <laughs> щоб чудово провести час на морі. Скажіть, яка із παραλій, який із пляжів Греції, в якому місці вам сподобався найбільше? Напишіть про це в коментарях, буду рада прочитати. На сьогодні все. Гарного вам дня. Καλή ημέρα σας. Γεια σας.